У нашій країні День родини відзначають із дві тисячі дванадцятого року. Час минає, суспільство змінюється, поступово одні цінності втрачають сенс, інші з'являються. Та завжди, що б не трапилося, поруч близькі люди, підтримка і захист. Коли ми завітали до дитячого оздоровчого центру «Ковчег», то зрозуміли – тісно у великій компанії не буває. двадцять п'ять діток та їх вихователі уже давно створили міцну родину. У кожного із цих малюків своя доля. Більшість із них по факту сироти при живих батьках. Працівники дитячого центру дарують малюкам усю свою турботу. Граються з ними, ходять на озеро, у цирк та їздять відпочивати. Найближча подорож уже в понеділок.
В нас є церковна база на Світязі, але ну це поки що зараз тільки це земля і трошки залитого фундаменту. І ми от вже третій рік їдемо туди відпочивати, чисто з палатками, там у нас і кухня з палатками, харчоблок. От, і вже частина працівників поїхала в п'ятницю, і вже там е, палатки складаються, вже кухня розкладається. От, і ми мали їхати сьогодні, але погода трошечки так от збила.
Для дітей тут створені усі умови. Велика територія, тераса і дитячий майданчик. Усі вони дуже привітні і з задоволенням показали нам свої кімнати. І розказали про захоплення та мрії. Хтось хоче бути полісменом, щоб ловити поганців, а хтось чемпіоном світу з теквондо.
Розкажи, в яких змаганнях ти брав участь?
Я брав в Нововолинську тут, в Харків, в Харків їздив, в Івано-Франківськ їздив.
Які змагання, який вид спорту?
Теквондо.
Скажи, тобі тут подобається?
Так.
А що подобається найбільше?
Ну тут, що можна добрі ліжка, так уютно.
А розкажи про своїх вихователів, вони граються з вами?
Ну, може, деколи. Дідь Вова грає з нами оцей, як що, хокей на траві.
Захват прапору – це що?
Ну, це треба там, саме головне, це треба достати флаг з іншого команди.
Доросліші завжди приглядають за малюками. Фатіма у цьому центрі майже півроку, одна із старших і має свої обов'язки. Зазвичай допомагає на кухні. Пригадує, як вперше сюди потрапила.
Перший день я потрапила, було тепла погода, купа емоцій було, багато народу, всі з усмішками було, було приємно.
Діти усі дуже різні, різні характери, сім'ї і проблеми. Пані Надія, вихователь, розповідає, як все ж таки вдається згуртувати і зацікавити малюків.
Вони бувають і граються, бувають, е, спілкуються дуже добре, а буває <laughs> і чубляться. Ну, буває, бо це діти. От. Е, як вам сказати, стараюся їх чимось зайняти. Обов'язки є деякі для них такі е, по їхньому віку, по їхніх здібностях прибирають в кімнатках. Є деякі обов'язки такі, що навіть можна залучити, крім кімнатки, і ще ж, це різний вік дітки. І стараюся так Най- Як відноситись як до своїх домашніх дітей, як до своїх особистих дітей. Бо вони не вис- їм не вистачало того дома, любові, ласки, вони потребують всі цього. Шкода їх, може, ще, можливо, більше, як і своїх, тому що дітки ці обділені любов'ю, ласкою материнською.
Найбільше царство у цьому центрі – це ігрова кімната. Діти активні і завжди готові гратися. Показали нам свої машини, трансформера, конструктор та познайомили із кроликом Пушею. Вона повноцінний член їхньої великої родини.
Коли я вже тако
Або якась. Ой, дивіться, як з нього лізе пух.
Ну це ж Пуша.
Це ж Пуша, з нього має лізти пух, правда? А що він їсть у вас?
Моркву, капусту. Ні, він на дієті моркву не їсть.
А чого він не їсть моркву?
А то нема вже.
Вже з'їв всю моркву?
А капусту ось скільки.
А кормите його по черзі?
Ні. Ні. А хто я? Хто я?
Похвалилася дітвора акваріумом з величезною золотою рибкою та сомиками, а також познайомила із папугою Кешею. Він, правда, не розмовляє, але дівчата зізнаються, спати інколи заважає. Діти виявилися спортивними, часто їздять на велосипедах і роликах, а також займаються у спортивному залі. Тут є велотренажер і бруси, усе, чого душа бажає. Та, як на мене, найбільше у захваті від гольфових клюшок. Маленький Максим дуже довго шукав до них м'яча. Час у гостях промайнув непомітно, пора обідати. Сьогодні борщ і плов. Діти із задоволенням допомагають накривати на стіл, а також роблять різну роботу по господарству. Одна із вихованок закладу розповіла, що нині навіть консервували огірки. Ми вже мали повертатися, та з роботи прийшла найстарша вихованка Олена. Їй уже вісімнадцять. Доля закинула її до Нововолинська два роки тому, коли у Маріуполі почалась війна. Вона познайомилася із дитячим центром і питання повернення додому автоматично вирішила. Уже отримала професію перукаря. Сьогодні ж активно допомагає вихователям і навіть коли потрібно, готує на всіх їжу. У дитячому центрі їй дуже подобається.
Тут вообще все хорошо, и во- воспитатели к нам с- относятся как к своим детям. В общем, все хорошо, все классно, нравится все. Вот, не стреляют, слава богу, вот, и, ну, в общем, нас здесь очень любят. Старше, вот, а не очень складно, нормально, то есть как в каждой семье. Вот.
Добре, розкажи, в тебе є якась мрія, чого тобі хочеться найбільше?
Много чего хочется, но надо идти, я думаю, к одному.
У кожній родині цінують любов і традиції. Це чи не найголовніше у житті кожного. Ці ж діти, позбавлені батьківського піклування, так хочуть простої уваги, а навзамін випромінюють неймовірну енергетику. Така особлива родина дуже міцна. Кожен із них завжди готовий простягнути руку допомоги.